Колеги, батьки, дідусі, друзі наших випускників, які прийшли сьогодні з нами сьогодні на це свято. Саме сьогодні цим святом закінчується такий довгий навчальний рік. Він, мабуть, найдовший з усіх тих років, які я працюю в школі, тому що лінійка у нас проходить третього червня. І сьогодні ви нарешті отримаєте документ, який засвідчить, що ви закінчили навчання е, і здобули загальну повну середню освіту. Я звертаюся до учнів всіх інших класів, які сьогодні присутні у нас на лінійці. Для них це також останній дзвоник, але він останній в цьому навчальному році. Попереду у них літо, і я бажаю, щоб воно було радісним, щасливим, гамірним, щоб вони всі, щоб ви всі відпочили і потім знову прийшли і сіли за парти здобувати освіту. А ось для вас, шановні випускники, цей дзвоник дійсно останній, тому що він останній в вашому шкільному житті. Вам уже багато говорили гарних напутніх слів, будуть говорити. Я також говорив вам гарних слів багато, думаю. Сьогодні я не буду повторюватися і хочу просто сказати одне. Бог дає нам довге життя, або недовге, так як Він це розписав. Але лише від нас з вами залежить ширина тієї дороги, того життя, яке ми з вами проживемо. Тому я бажаю вам всяких гараздів, успіхів в тому, щоб ваша життєва дорога була найширшою. Тому я бажаю вам успіхів, щоб ви це могли зробити. І зараз я з великою приємністю оголошую наше свято відкритим.